Виконуємо номер тисяча сто п'ятдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У класі двадцять вісім дітей. З них двадцять три вивчають англійську мову, а п'ятнадцять – німецьку. Скільки дітей вивчають і англійську, і німецьку мови, якщо кожна дитина вивчає хоча б одну іноземну мову? Приступаємо до виконання. В умові задачі сказано, що в класі двадцять вісім дітей, із них двадцять три вивчають англійську мову. Знайдемо, скільки дітей вивчають одну німецьку мову. Для цього двадцять вісім віднімемо двадцять три, буде п'ять дітей вивчають одну німецьку мову. А тепер знаємо, скільки дітей вивчають одну англійську мову. В класі двадцять вісім, сказано п'ятнадцять німецьку. Отже, двадцять вісім віднімемо п'ятнадцять, дорівнює тринадцять дітей вивчають одну англійську мову. А тепер уже можемо дати відповідь на основне питання нашої задачі. Скільки дітей вивчають і англійську, і німецьку? В класі двадцять вісім дітей. Віднімемо суму тих, які вивчають тільки німецьку і тільки англійську. п'ять додати тринадцять, це буде вісімнадцять. двадцять вісім відняти вісімнадцять буде десять дітей вивчають і англійську, і німецьку мови. Записуємо відповідь. десять дітей. Ми дали відповідь на питання, скільки дітей вивчають і англійську, і німецьку мову. При умові, що в класі двадцять вісім дітей, з них двадцять три вивчають англійську, а п'ятнадцять німецьку, і що кожна дитина вивчає хоча б одну іноземну мову. Номер тисяча сто п'ятдесят виконано.